Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо молочну рисову кашу з додаванням яйця. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь, як треба готувати смачну рисову молочну кашу.
І так, для приготування нам потрібно пів літри молока, пів літри води, трішки солі. І ставимо на вогонь для закипання. Накриваємо кришкою і контролюємо, щоб молоко не втекло. І так, наше молоко закипіло, помішуємо і поступово додаємо крупу рисову. В грамах це виходить двісті шістдесят грам рису на літру. Перемішуємо. Зменшуємо газ до мінімуму. Час від часу перемішуємо, щоб не пригоріло. Накриваємо кришкою і залишаємо, щоб каша наша кипіла. І так, каша наша трішки покипіла. Зараз будемо додавати інші інгредієнти. Додаємо ванільний цукор, один пакетик, три столові ложки цукру, дві столові ложки ізюма. Все це гарно перемішуємо і даємо ще трішки нашій каші поваритися. А в кінці додамо сире яйце. Накриваємо, вбиваємо яйце, збиваємо.
Тепер поступово додаємо молоко і перемішуємо тоненькою струйкою, щоб яйце не збуртилось. Ось і наша каша готова. Накриваємо кришкою і даємо п'ять-десять минут настоятися.